Не будет ни книг, ни газет, ни театра, ни кино.
Ну, все-таки что-то будет.
Телевидение. Одно сплошное телевидение.
А що у нас там робиться? О, це наш журналіст Олена Скринник. Біля якої вона ялинки стоїть? Біля правої. Це значить пише стендап для програми «Тема тижня». Бо якщо стояла біля лівої, то там у неї докладно. Ідемте ближче. Олена, привіт.
Привіт, привіт!
Вибачте, я перебив, да? Це наш оператор Артем Мороз, який зараз знімає стендап Олени Скринник.
Які люди? Ну, звісно, перебив.
Так, Артем, як там виходить?
Все виходить, та ж робота тяжка, ти ж знаєш, як у нас операторів, коли в одному місці декілька разів дощ, сніг, а ще ми люди, яких ніхто не бачить, ми вже завжди за кадром, але ми є, ми чесно є, і ми стараємося.
І дощ. Добре. Олена, як ваші справи?
Так, Денис Сергійович, наші дуже добре, але я змерзла.
Ну
Розумієте, от коли пишеться стендап, не взяш ні шапки, ні рукавиць, нічого, ні валянок навіть не вдінеш, ну, розумієте? Холодно, а ялинка не гріє.
йдемо пить каву.
Ідемо.
Хочете побачити, що там коїться? Зараз з'ясуємо. Йдемо до нас. Тут не знімайте, проходьте, будь ласка. Це наш головний бухгалтер, який працює тут у самих істоків нашої роботи ТРС. Скільки працює?
Скільки я працюю?
8 років.
Та ні.
7. Це наш і начальник відділу кадрів, і головний бухгалтер, і просто хранительниця домашнього очага. Це наш оператор Євген Соренко. Він зараз знімає підсумки тижня з Олександрою Шостак. Женя, все готово?
Да, я вже п'яту годину налаштовую камеру і ще кілька годин і все буде добре.
Це наш суфлер. Ось тут буковки. Ми можемо. І зараз іде начитка в прямому ефірі новин. Це Олександра Шостак, наша ведуча. Вона зараз готується до підсумків тижня. Дуже хвилюючий момент. Будь ласка, Саш.
Мені дуже приємно брати участь в цьому сюжеті. Я хочу сказати, що підсумки тижня мають бути завжди оперативними, завжди гарячими і завжди цікавими для нашого телеглядача.
О, хто у нас прийшов? О, це наш оператор, кореспондент Світлана Кодріяненко. Давай тобі поможу, втомилася.
Дякую. Да.
Да.
Ужасна зйомка.
Як, опять?
Да, наше телебачення найкраще телебачення в країні.
Що це тут понакручували оце?
Мікрофон. Осторожно, акуратно.
Мікрофон. Так, тепер. А, ми ж хотіли піти. Давайте ж в нашу кімнату. Де?
Добрий вечір. Ще раз. Так, ну це наша кімната, де наші кореспонденти, журналісти працюють. Тут у нас є графік, де записані всі наші зйомки погодинно. Ну, цей тиждень у нас дуже важкий. Так, це наша Тетяна Підгурська.
Мене звати Тетяна Підгурська, і я телерадіожурналіст.
Дякую. Дякую, Таня. Це наша Наташа. Що тут Наташа у нас робить?
Я монтую сюжет новин. Останні події в місті з театру.
Це Валентина Чубатюк, наш кореспондент. Валя, розкажи, що ти тут робиш зараз?
Я виправляю свої помилки. Під час монтажу виявилося, що я неправильно зробила начітку і довелось перечитувати, перероблювати і перерендерювати. Отак.
Ну, Женя, розкажи, чим ти зараз займаєшся?
А я занимаюсь графикой. На данный момент я оформляю новую программу, которая у нас должна запуститься буквально вот с недели на неделю.
О, Саша, ти вже тут? Ти тільки що була в студії на записі.
Я вже зробила запис, ми зробили чудові підсумки тижня за 7 днів, а зараз займаюся підготовкою ще одного цікавого сюжету для випуску новин. Це сюжет про те, як працюють робітники Державної автомобільної інспекції.
Так, Лена, а ти що робиш у нас зараз тут?
Знаєте, Денис Сергійович, пишу журнал, як завжди, бумажки, бумажки, клопітка робота, чесно. Я от краще помонтувала.
Так, що у нас сьогодні виходить в ефір?
В ефір розмовляємо українською. В п'ятницю, пам'ятаєш, сюжет був?
Как это происходит? Если вы показываете работу, значит, вам надо снимать, как человек, как там журналист берет интервью, там у меня фотографии есть, там Варя стоит с микрофоном, Женя стоит с камерой, работают ребята.
Это само собой будет у нас. Жень, когда мы наконец-то займемся делом? Жень, когда мы наконец-то